Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – перевіряємо додавання і віднімання. В підручнику це сторінка 101. Іноді люди помиляються, але дуже важливо вчасно помітити помилку і її виправити. Сьогодні ви будете перевіряти себе самі й давати оцінку тому, чи правильно ви знайшли результат певного виразу. Сьогодні ми будемо перевіряти правильність виконання арифметичних дій додавання і віднімання. Це дуже важливий урок, оскільки на наступному уроці на вас чекає контрольна робота. Отже, не гаймо часу, щоб найкраще підготуватися до неї. І почнемо з хвилинки каліграфії. Відкрийте зошит і запишіть каліграфічно число 32. Продовжуємо. Скажіть, будь ласка, як пов'язані дії додавання і віднімання? Нам треба з вами скласти рівності за схемами. Отже, давайте спочатку розв'яжемо цей вираз. 38 додати 27. 38 додати 27. У нас існує 4 способи, за яким вам легше, за тим і розв'яжіть. Отже, 63. Щоб перевірити додавання, треба виконати дію віднімання. Тобто, щоб знайти один з доданків, ми від суми віднімаємо інший доданок. 63 віднімаємо перший доданок. Якщо в нас вираз розв'язаний вірно, ми отримаємо другий доданок. Можна 63 відняти другий доданок, і ми отримаємо перший доданок. З кожного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Спробуйте виконати самостійно. 74 додати 18. Додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць. Використаємо цей спосіб, так? Буде 80 додати 12, буде 92. Створюємо два приклади на віднімання. 92 відняти 74 дорівнює 18 і 92 відняти 18 дорівнює 74. Ще раз наголошую, з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Це в тому випадку, якщо у нас доданки різні числа, не однакові, а різні. Якщо однакові, то тоді тільки один вираз, бо в другому вже немає сенсу. І третій вираз спробуйте самостійно записати. Перевірити правильність дії додавання. 61, далі що? 61 відняти 39 дорівнює 22, і 61 відняти 22 дорівнює 39. Отже, дія додавання перевіряється дією віднімання. Так? З прикладу на додавання можна скласти два вирази на віднімання. Правильність виконання додавання перевіряємо відніманням. Правильність виконання віднімання, відповідно, перевіряємо додавання.
Визначаємо. У нас є вирази на віднімання. 83 відняти 56. Віднімаємо 83 відняти 56, 83 відняти 53 і відняти 3. Буде 27. Як перевірити? Оскільки 27 додати 56 дорівнює 83. З виразу на віднімання складаємо тільки один вираз на додавання. Ми різницю додаємо від'ємник. Щоб перевірити, чи правильно ми розв'язали, чи правильно ми знайшли зменшуване, ми до різниці повинні додати від'ємник. 77 відняти 49. 77 відняти 47 і відняти 2. Буде 28. Оскільки 28 додати 49 дорівнює 77. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати самостійно. Перевіряємо. Отже, дія віднімання перевіряється дією додавання. І тут ми складаємо тільки один приклад. Два приклади не складеш, так як у додаванні. Один тільки. Відпочиваємо. Працюємо далі. Наступне завдання у вас номер 3 на сторінці 101. Знайти значення виразів і виконати перевірку. Ставите відео на паузу і розв'язуєте ці вирази. Зверніть увагу, є додавання, є віднімання. Розв'язуєте зручним для вас способом. Перевіряєте, можете перевіряти на чернетці, можете перевіряти в зошиті в себе. Також, як вам зручно. Давайте перевіримо, що у вас вийшло, ваші результати.
Далі працюємо. Розбираємося далі з задачею. Отже, нам треба дібрати вираз, який є розв'язуванням задачі. Навколо медузи плавало 7 ставрид і 9 рибок тріски. Після того, як кілька рибин відпливли, поруч з медузою залишилось 6 рибин. Скільки рибин відпливли? Розглядаємо вирази, які у нас є. 7 додати 9, сума чисел 7 і 9 зменшена на 6, 6 додати суму чисел 7 і 9. Що нам відомо? Нам відомо, що було 7 ставрид і 9 рибок тріски. Потім декілька з них відпливло. Отже, нам спочатку треба дізнатися, скільки їх було всього, а потім скільки їх залишиться після того, як декілька попливе. Отже, першою дією буде дія додавання. Шукаємо. Тут всього 2 даних, а у нас їх повинно бути 3. І ось наш вираз. Так, в першій дії ми знаходимо, скільки всього рибок плавало, і в другій дії ми дізнаємося, скільки ж рибинок відпливло, бо знаємо, що залишилось 6. Задача на знаходження невідомого від'ємника. Короткий запис і розглядаємо. Отже, було 7 ставрид і 9 тріски. Нам треба дізнатися, скільки всього плавало навколо медузи. Навколо медузи плавало 16 рибок. Після того, як декілька відпливло, залишилось 6. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від різниці відняти, від зменшуваного відняти різницю, так? Щоб знайти невідомий від'ємник. Вираз. Відповідь: 10 риб відпливло. Ставимо відео на паузу і закінчуємо розв'язування задачі. Допишіть її. В кінці уроку намалюйте собі веселого олівця, визначте, як вам працювалося на уроці, і ваше домашнє завдання. Розділити задачу на дві прості, яку з них слід розв'язати першою. У діжці було 75 літрів води. Кілька літрів води відлили в лійку, де вже було 3 літри води. Після цього в діжці залишилось 68 літрів води. Скільки літрів води стало в лійці? Було 75, якусь кількість відлили і залишилось в діжці 68 літрів. Вам треба спочатку дізнатися, скільки літрів відлили з діжки. Потім ви дізнаєтесь, скільки літрів стало в лійці, тому що якусь кількість відлили, але в лійці вже було. Тобто до тієї води, яка була, додали. Було 3 літри і ще щось додали. Задача розв'язується на дві дії. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!